Аптечка.
Раз. Меня сейчас никто не поднимет, я так понимаю.
У мене нема адриків.
Ладно. Пустим.
Спасибо за файт.
Всім привіт, шановні підписники, з вами я, Джеймс Морріс. І в сьогоднішньому відео я розкажу вам, як мене затримала поліція, але є одне але.
Э, сел, Дим. Ой. Дай ты витаминку, пожалуйста.
Мене кафають, мене кафають, типи біля больки.
Где? Где?
Біля больки.
Погнали, Филюк. Ой, этот Барнайс.
Не рятуйте. Давайте тут типа ФК быстро.
Не попал?
Опа, Діма, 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 ріж його.
А я на... А, чекай, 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 в мене ніж є.
Бьем его, слышь, Дима, давай на счет, на счет раз, два, три.
Жетончик знайом.
Ще раз, ще раз.
Ось мій жетончик, ознайомтесь, будь ласка. Відкрив двері, посадив громадянина, закрив за ним двері.
Е, К Макалістер.
Пацани, та я з вами.
Покидаємо. Вийдіть, будь ласка, з автомобіля.
Та ні, я з вами, пацани.
Вийдіть з автомобіля.
Ні, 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 я з вами.
Пане, ви маєте зберігати мовчання, все ви скажете буде використано проти вас в суді. Також, що маєте право на адвоката, якщо у вас немає грошей на приватного, то вам буде наданий державний.
По синему морю к зеленой земле плыву я на белом своем корабле, на белом своем корабле, на белом своем корабле. Меня не пугают ни волны, ни ветер, плыву я к единственной маме на свете, плыву я сквозь волны и ветер к единственной маме на свете.
Так, і стебнув одну кайданку та пристебнув до стовпчика.
Покидаємо
Щоб ви собі розуміли, що зараз трапиться. Мейсон, той, що в синій курточці, зараз захоче вдарити поліцейського, але трішки промахнувся.
червону зону, громадянин. О.
Розверніться до мене обличчям.
Громадянин, ви затримані за дванадцять крапка чотири.
Куда вони?
Розверніться до мене обличчям, будь ласка. Пане, ви влаштовані в якісь організації, наприклад, М С і так далі?
Ні, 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 ні. <laughs> Я не можу, спасателі.
Так, дістав рукавички, надів на руки та почав проводити первинний обшук.
Ага.
Ви не з-
Не могу, надо тыкнуть. Я уже тыкнул. Давайте я скину просто.
Давай.
Так, в результаті первинного обшуку нічого не було знайдено.
Окей. Давайте тогда ще раз попробуємо.
Так, заглянув в кишеню, вправо, вліво, знайшов паспорт. Взяв паспорт, почав ознайомлюватись. Так, ознайомився.
Криса коло стоїть таке.
Е, пане, зніміть, будь ласка, масочку.
Побачення.
Побачення. А, все. Давай, спасибо.
Е, так, взяв вологі серветки, почав витирати людині напроти обличчя. Так, очікуємо С П Д.
One hour later. Two hours later.
Так, взяв та передав процесуальні дії людині напроти.
Червону територію.
Ага. За що був затриманий?
Е, чотири крапка тринадцять, а саме носіння зброї у відкритому вигляді.
Угу. При яких обставинах він був затриманий?
Е,
Де саме?
Біля М С.
Є М С. Е, добре. Угу. Угу. Зрозумів, зрозумів, добре. На яких, на якій стадії процесуальних дій ви закінчили?
Е, перед первинним обшуком.
Угу. Тобто ви тільки його привели, так?
Так.
Добре. Е, Громадяни, ви працюєте в якихось госструктурах?
Так, добре.
Ні-ні-ні.
Ні, добре, на, дістав з рюкзака латексний рукавички.
Пане, ви знаєте, де хранить оружие?
А, забув, вибачте. Ось мій жетончик, е, показав жетончик на рівні очей людини напроти, можете ознайомитись.
Добре, Скільки, е, який міліметр, що в нашому штаті?
Добре. Е, надягнув латексні рукавички на ліву та праву руку.
Three hours later.
Чи він був затриманий ще раз?
п'ятдесят п'ять тисяч.
Мене теж.
Дім, я... у-
Мене крашнуло!
Мене теж!
А я в кайданках!
Ребята.
А, п'ятнадцять минут, братан.
Ну, як ви вже зрозуміли, їм так і не вдалося мене затримати, але свої п'ятнадцять хвилин я вже відмотав. Ну а з вами був я, Джеймс Морріс, всім гарного, хорошого дня і до нових зустрічей.
Сук, сук, пишет на мою мобил. Я сейчас занят, у меня нет сил.